На відео колишня школа-інтернат у селі Липляни. Приміщення з літа пустує. Нині його передають у користування військам тероборони.
Це одне із приміщень, в якому буде розташоване управління бригади територіальної оборони Волинської області.
Приміщення порожнє, залишилися шкільні меблі.
Тут був, мабуть, комп'ютерний клас, багато розеток. Я думаю, тут гарно було б облаштувати групу планування для того, щоб люди відпрацьовували майбутні дії територіальної оборони.
Найближчим часом будівлі облаштовуватимуть для потреб підрозділу тероборони.
Котельня, водонапорна башня, навіть у нас є літній театр. Їдальня і всі приміщення теплі, вікна поміняні на стеклопакети.
Нині в тероборону набирають людей віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти. Служитимуть вони за контрактом.
З першого січня дві тисячі двадцять другого року вступає в силу закон України про національний супротив. На початку січня місяця тут буде розміщуватись управління бригади територіальної оборони Волинської області і Луцький міський батальйон.
Жителька села Липляни Тетяна Павлюк, яка працювала у школі-інтернаті, передає майно тероборонівцям. Як місцеві ставляться до нових сусідів, говорить.
Хай будуть, <laughs> треба, тим більше такий стан в країні зараз. Тут була лісова школа ще, тут був санаторій. Останній час була Липлянська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат. В червні вийшло, що в нас було рішення про, про реорганізацію закладу, і з червня діти роз'їхались по інших закладах.
Окрім локацій у Липлянах, тероборонівців розмістять ще в чотирьох пунктах на Волині.
Володимир-Волинський район, батальйон, Камінь-Каширськ батальйон, управління кадрів батальйону. Ще один батальйон буде в Ковелі і в Луцькому районі. Луцький район теж буде розміщатися, ну зараз вирішується питання стосовно розміщення. Можливий варіант, що разом з нами в Липлянах або в Ківерцях. Нам потрібні офіцери логістики, офіцери командири стрілецьких підрозділів, командири підрозділів інших забезпечення і протитанкові, розвідувальні. Нам потрібні фахівці фінансової служби.
Каже, наступного року планують збори резервістів для бойового злагодження. Зі слів Олександра Адамовича, нині формують організаційне ядро. Далі при потребі будуть готові залучити на службу до чотирьох тисяч людей. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Волинь.